І всім привіт, ви на каналі Amplelo Games, і сьогодні ми будемо грати Squad Buster. Це перша частина. Хоча я вже пограв в Squad Buster не знаю скільки. Я хотів зняти відео, але не знімав, бо я все попроходив тут. Ну, нічого страшного. Все одно треба відео зняти і пограємо. Так, беремо Грека зразу. Так, добре, що в мене попався Грек. Ну, бо тому що це дуже корисно, бо то тут ну, якби треба, ну, ламати дерево, щоб зробити кристали. То треба виграти, щоб зробити кристали, хто не знав. Може, хтось не знав. <laughs> О, і перше місце, клас. Так, візьму Ель Прімо з Бравл Старсу. Грек і Ель Прімо, я думаю, то саме, тільки Грек просто той. Ламає сокирою дерева. Ну, чесно. Б'ється так само, як Ель Прімо. Бу. Беремо Бо. Так. Де тут є? Все, я хочу бити їх, ну, краще не вбивати. Бо вони сильніші, вони мають. Ніту, я не маю Ніту. Дуже шкода, що я не маю Ніту. Ніта, Ніта. Так, треба бити цього. Дерево чи треба бити. А четверте місце, капець. Блін, мені бомби підставили. Добре, що тут дуже багато дерев. Так, я друге місце. Вбиваємо зеленого. Я не знаю, як їх звати, бо тому що, ну, я ж не граю там, наприклад, Clash of Clans і так далі. Я граю тільки, ну, Brawl Stars. І все. Ну, якщо ви хочете, щоб я зіграв Clash of Clans, то набираємо 10 лайків. Ну, бо 5. 5. Краще 5. Бо вам 5, я так бачу, складно набрати. А 10 вам, бачу, складно набрати. Я хочу мати Ніту. Ніта, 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 Ніта. Блін, я зараз вмру. На бомбу. Динозаврик, на бомбу. Ай-яй. А, добре, я перше місце. Це дуже добре, якби для мене. В смысле вже третє місце? Капець. Візьму медик. Так.
О, треба його вбити. Швидко, вбиваємо його. Блін. Кого персонаж хочете мати у Сквад Бастері? Я, наприклад, хочу мати того чувака з, ну, вогнем. Дуже сильно хочу його мати. Чого я називаю його так? Бо тому що, ну, я не граю в ці ігри, чесно. Якби знати, я би назвала його нормально. Ви скажете, що не можна просто прочитати ім'я. Я не читаю ім'я. Ви скажете, звідки я знаю Грега? Я не знаю. Ви просто кажете Грег. Кого я обираю просто? Ні, як і друге місце, не може бути. Не може бути, не може бути. Швидко буде. Я вмер. Ні. Я вмер. О, топ 5 місяців. Це дуже добре. Завдання виконуємо, так, збираємо. Зараз гляну, як його звати. Де він? Во. А, візор. Я хочу мати візора. Так, граємо ще раз. Граємо ще раз. Кольта треба прокачати. Прокачуємо Кольта. Прокачав Кольта. Граємо. Так, яка вона вибирає карта? О, цю я карту не люблю. Ой. Капець! Я тут нічого не люблю. Тих курців. Добре, візьму гобліна. Дивно, що я можу тут робити, себе оці штуки. <gasps> Мені повезло! Мені кристали випало, клас. Блін, да дайте мені Грега, я хочу Грега. Краще вже крута вбили, ніж Грега дали.
Та дайте мені нормально хоч когось. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, якщо чесно, я ще хочу мати Беа, ну, тому що мені цікаво, що роблять. Мені цікаво, що роблять такі штучки. Тепер тікаємо, та мене всі не бачу, не поважають. От до кристалів є купа. Ну що, мені зараз гаплик буде. Ну, динамайком. А ти Грега мені, будь ласка. Битва. Виграє ніхто. Я вам зараз покажу, що як треба битися. Я його. Вибачте за крик. Не встиг я, значить. Добре, не встиг, не встиг. Chicken. Chicken, chicken. До речі, я казав, що в мене відео не буде виходити 2 тижні. Це точно не буде виходити більше тепер 2 тижні. Та не бийте мене. Поможіть. Не вб'ють. Мене вбили. Привітайте мене. Мене вбили. І ще восьме місце. Купляю. І так немає нічого грошей тратити. Chicken. О, чикена можу прокачати. Chicken. Чуть-чуть не хватає, я хочу Ніту. Так, починаємо знову грати. Хоч би нормально попалось. Блін. О, ні. Я тут колись програв, на мене колись тут було 200 кристалів. Грег, Грег! Ура! Ви тепер бачите, що я так сильно радію Грегу. Бо якщо нема Грега, то ви знаєте, що я програю. Ще один Грег, запас. На всяк випадок. Грег. Тікаємо. Грег. Рятуй мене. М? Щоб чесно, він мене врятував. Він мене не врятує, бо він слабкенький. Візьмемо Ель Прімо, хоча він.
Там треба їх бити. Там треба їх бити. Вбиваємо. Ні. Тікаємо краще, краще тікаємо. Чесно, краще тікаємо. Беремо Ель Прімо знову. Чекай, ну так в мене є Ель Прімо, що я взяв. Так. Так, так, так. Вбиваємо. Ламаємо. Вбиваємо, ламаємо, беремо ще один. Бо, беремо бо. Тепер ламаємо дерево. Беремо боса. Brawl Stars його, ну, 100 років можна вбити. О! О, я на першому місці, це дуже добре. А я казав, що я програю. Перший раз тут виграю, напевно. Поможіть! Мене вбивають. <gasps> Кристал. Так, давай, давай, давай. Та нам треба вбити, вбити. <laughs> Не змогла його вбити, шкода. Дуже шкода. Капець, як шкода. <gasps> Скільки? А така зараз втра... От я кажу, що я тут програю. Нам треба його вбити. Ми його вбили, дивіться, скільки мене випало, але мене беруть кристали, вони нечемні. Ну так, звісно, тепер друге місце я вам. Бомба, бомба, бомба. Дивіться, скільки кристалів тут. А! Вау, когось вже 200. Блін, у мене один Ель Прімо. Живи. Ні, я програв. Тут неможливо вижити. Яке місце? П'яте. Ні, я не хочу виграв, це дуже добре. П'яте місце рахується, як я виграв, а Brawl Stars рахується, як я програв. Давайте боєць, будь ласка. Мене боєць ніколи не випадає. Медика прокачую. Прокачаємо.
Бук, книжка. Забираємо. Так, зараз ще один раз зіграємо. Пише мені, що я не маю тих штук. А може ще зіграти, але мені не дадуть скриньку, або можна купити за 6 тисяч. Як думаєте, що я вибираю? Правильно думаєте, я 6 тисяч вибираю. Мгм. Це дуже прикольна гра, мені дуже сильно подобається, якщо чесно. Ви дали мені Грега, було шикарно. Гобліна. Ого. Так багато дали. Ель Прімо проти Гобліна. Хто виграє? Гоблін. Чикен. Вбиваємо його, стараємося вбити. Скільки в нього вже тих бойців, у мене тільки. Дивимо. Беру Шелі. Тут нема логіки, ну, сквадбастера, тому що Шелі треба було розблоковувати Brawl Stars безплатно. Чого я про Brawl Stars скажу, не розумію. То сквадбастер, то інша гра ще. Пропустимо моментик. Ні, я серйозно, давай пропустимо моментик. Давай, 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 давай. Не було тільки одного. Ні, ти не можу навіть. Ти не можу нікого взяти. Ось ще кристалів нема. Я його вбив. Бо. О, бий його. Не, його вбили. Дуже добре. І ще одного. Йо, скільки кристалів тут? Це Грега, будь ласка. Я хочу його вбити, я хочу його. О, я його вбив. Хочу вбити цього. Його вбили. Дуже добре, Динамайк. О, знову гоняться. Добре, не гоняться. Це дуже добре, якщо не гоняться.
Йой! Мене чуть не вбили. Не, краще тут не бути. Так. Ні, мені не хватає монет. Та ага, мені не хватає 23 монети. Добре, я поки що на першому місці. Це дуже добре. Мої кристалики, мої, мої, не ваші, мої. Мої кристалики. І зараз я знов програю. Бо тут просто мене всі б'ють. Тепер тікай. Сказав, тікає. Так, я так бачу. Лишається про секунду виграшу. Коротше, в мене колись було один раз, що в мене було колись 14 кристалів, але я виграв. Я виграв! Я на першому місці. Ура, я на першому місці, клас. 119 кристалів забрав. Відкриваємо скриньку. Бік, супер бік. Все, випав крик. Я думаю, на цьому все, тому всім па-па.